Напередодні Дня захисту дітей у Вінницькій обласній дитячій лікарні для маленьких пацієнтів організували свято. У медичному закладі майстрині з рукоділля організували майстер-класи для дітей, а лікарі навчили першої медичної допомоги. А після активностей діти отримали подарунки.
Міжнародний день захисту дітей щорічно святкується 1 червня. Свято покликане привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя, освіту та належного лікування. Кожного року в дитячій обласній лікарні працівники організовують розваги для маленьких пацієнтів.
З багатьох відділень діти з задоволенням відвідують такі заходи, тому що тут є можливість відчути хоч трошки свято. Вони сьогодні мають можливість ще продовжити святкувати і навчитися чомусь новому, незвичному, можливо, для них до цього часу, або покращити свої навички.
Напередодні свята в лікарні відкрили локацію з надання першої медичної допомоги. Там дітей навчали, як діяти в разі надзвичайної ситуації, підказували, як правильно допомагати при різних травмах.
Дуже важливо дітям пояснювати, як допомогти собі самим в таких складних реаліях сьогодення. Тобто це непритомність, укуси різних тварин, різних ос. Далі показувати переломи, як справлятись при таких ситуаціях.
Також для дітей організували заняття з рукоділля, де запросили майстрині різної творчості. Діти вчились виготовляти браслети з бісеру, ляльки-мотанки та оригамі. Вже після майстер-класів малеча охоче ділилась враженнями.
Мені показували, що робити під час перелому. Треба скласти кусок тканка в треугольничок і забінтувати ось тако біля плеча і покласти на нього ручку. І далі позвонити до лікаря.
Сподобалось взагалі все, що відбувалося. Я робила браслет патріотичний, та мені подруга перев'язувала ногу.
Такі заходи організовують в лікарні щороку для дітей, які через стан свого здоров'я були вимушені святкувати цей день у лікарні. Для маленьких пацієнтів це спосіб відволіктись та відчути святкову атмосферу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.